Ти увійшов моє життя, як сонце, що дарує тепле відчуття, як пташка, що співає навколо усім, як дощ, що змиває бруд та пиль, як світло, яке вказує дорогу, як стежка, по якій усі йдуть, і як вода, яка втамує спрагу, як дощ, як ліп, який усі додому несуть. Твоя любов, Ісус, доступна є усім, хто є багатий, бідний, молодий, старий, чия сім'я, а може і один зовсім, чия мета, чи ти живеш без мрій, чи ти міркуєш, чи живеш, аби дожити, чи каже хтось: Тебе люблю, чи тих нема. Для кожного, не вибираючи, кому годити, співає пташка, не відаючи, яка йде душа, а сонце світить і не вибирає ось цьому дам, а цей не заслужив. А дощ, який поля, сади всі урошає. Усім дає і не питає. А хто це посадив? Ліхтарик ввечері освітлює дорогу не тільки тим. Хто за це платив, а стежка, яка протоптана по воду, є для усіх, і ти лише по ній. Вода, яку з колодця всі черпають, не вибирає бути гіркою чи доброю на смак, а хліб, який печуть, усі купляй, та в кожному будинку потрібен він. А чи не так творець? Твій почерк є усюди, велике сонце, дощ, пташки. Усі вони дають не так, як люди. Найбільший приклад, Ісусе, ти, як безкорисливо любити, як віддавати знову й знову. як відно, щиро любити, як бути сієчем приємних слів, розмов. Ти показав, як нам усім тут жити. Ти був людиною прожив життя святе. Ти постраждав, узяв на себе всі тяжкі муки, що мали ми життя в тобі нове. Ти переміг, і ми з тобою ти з мертвих став, воскрес, живий. І кожен, хто повірить, буде жити, спасений буде, чистий. Та святий. Тому, хто хоче слід приємний залишати, дивись на Ісуса, як Він живе, тобі бажаю, наче птах, усім співати, щоб цю мелодію почули навкруги. Амінь.